Доброго дня! Всіх вітаю на каналі Vist. Сьогодні у нас буде огляд нашої новинки. Це у нас пневматичний гайковерт торгової марки Vorhut 34-451. І зараз ми розглянемо його поближче. Так, поставляється цей гайковерт ось такій коробці картонній. Відкриваємо, що ми бачимо? Сам пневмогайковерт зараз дістанемо. Ось такий він. Має функцію реверсу, яка переключається. Ось так. І 6 режимів закручування та відкручування. В комплекті також є маслянка, конектор, інструкція з використання та гарантійний талон. Гарантія становить на пневмогайковерти один рік. Зараз розкажу вам про характеристики цього пневмогайковерта. Приєднувальний квадрат під насадки становить 1/2 дюйма. Крутний момент максимальний – це на відкручування 570 ньютонометрів. Частота обертання холостого ходу 7000 обертів за хвилину. Необхідна витрата повітря, це в нас буде поступати через компресор, повинна бути 204 літри за хвилину. І робочий тиск до 6 атмосфер, не більше. Так, зараз подивимось на сам пневмогайковерт. Ось в нижній частині у нас, де встановлюється конектор, є ось така заглушка, щоб не потрапити до сміття. Ми вкручуємо конектор швидкого з'єднання. І якщо у вас немає лубрикатора, то в комплекті йде ось така маслянка з маслом, і потрібно додати його буде перед використанням прямо в сам інструмент. Ось так. Для того, щоб змащили всі деталі, і в нас він справно працював. Як я казав, вже є функція реверсу, яка перемикається. Все працює плавненько. Зараз слухаємо. І зараз ми продемонструємо його в роботі. Так, хочу ще додати, вага пневмогайковерта становить 2,5 кг. Перед використанням, як я казав, вже потрібно додати оливи всередину, щоб там все змазалося, він доречно працював. Зараз змащуємо, щоб там все розтеклось. Під'єднуємо повітря. В нижній частині є отвори, через які виходить відпрацьоване повітря, коли будете відкручувати різьбові з'єднання. І пробуємо відкрутити. Автомобіль у нас мікроавтобус. Бачимо, все легко відкрутилось. При закручуванні ставимо на мінімальне, тому що при Потрібно буде закрутити колесо з потрібним зусиллям. Пневмогайковертом тільки відкручувати, закручувати не потрібно. Цей пневмогайковерт буде доречним у того, в кого є автомобіль чи якась сільхозтехніка, де потрібно буде відкрутити застарілі різьбові з'єднання. Як бачили, він справляється зі своєю роботою. Всім, кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення!